Знаєте, трейлер GTA 6 наштовхнув мене на подумати та позгадувати. Як би це не звучало, а GTA – це особлива серія ігор, хоча б тому, що це гра дитинства будь-якого дитинства. Як би це не було уматно для сумнозвісно вакханальних, жорстоких та дорослих ігор, якими і є GTA-шки. Але будьмо чесні, для всіх нас це тоді було не те, за що ми полюбили цю серію. У кожного була своя GTA дитинства. Для когось це гетто-атмосферна Сан-Андреас, для динозаврів бізарна GTA 2 чи навіть перша. Для мене особисто це похмура, але мультяшна трійка, а для дітисьок п'ятірка. Хоча які нахуй дітиська, ті, хто народились з її виходом, вже готуються до середньої школи. Господи, як швидко ми старіємо. А для багатьох GTA дитинства це взагалі не про сюжетку, а про такий дивний досвід, якими були ролплейні серваки. О, бляха. Скільки ж годин школярів пішло на грінт у шахтах та прописування команд через слеш для відіграшу мафіозника з Харкова у віртуальному Сан-Андреасі. Як же ж це було атмосферно? А що якщо я вам скажу, що всі ці емоції ви можете пережити і зараз? Тому що спонсор цього відео Quant::RP, сучасний український ролплей сервер у GTA 5, де у тебе є можливість стати ким завгодно. Від поліцейського, що слідкує за законами штату, і до справжнього розбійника, якщо тягне до світу криміналу. Купуй балони з фарбами та замальовуй графіті ворожих банд. Збирай ейрдропи, захоплюй вантажі зі зброєю чи заробляй авторитет іншими шляхами. Хочеш роботу спокійніше? Без проблем. Ставай далекобійником, що перевозить вантажі, або якщо поекстремальніше, стрітрейсером. Благо вибір тачок та їх кастомізація дозволяє. Змінюй будь-які параметри та відправляйся на гонки чи бороздити гори. Або якщо взагалі добрячка грати, спробуй себе у ролі медика та рятуй життя інших гравців, чи розвозь їм посилки, працюючи на пошті, або взагалі відділись від соціуму за медитативною рибалочкою. На Quant ви можете очікувати величезне розмаїття ігрових механік та можливостей для ролплею. Все як у старі добрі часи. Поринай в український GTA ролплей за промокодом шивчук. Але до чого я це все? Якою б не була GTA нашого дитинства, всіх нас об'єднує те, чим вона для нас була. Гра, у якій можна все і у якій є все. Це були ігри, у які хотілося зануритися з головою та ледь не жити у них. І навіть моя черства душа, що заєбалась від сучасних тенденцій у іграх, хоче бачити GTA 6 як ще одну таку ж епохальну гру мрії. Тож давайте хоч раз у житті відкинемо нашу дорослу угрюмість та як у дитинстві помріємо, якою ж буде нова GTA-шечка. Пофантазуємо, що бля, там короче буде декілька міст, буде Київ, Львів, район Психів, можна буде увійти в кожен будинок, а якщо довго йти на Н, то прийдеш до своєї квартири. А якщо серйозно, то це не якийсь аналіз трейлеру чи розбір Фактів. Більшості з того, що я далі озвучу, напевне, у грі не буде. Деякі речі я сам же ж буду розйобувати фактами та логікою, деякі точно будуть у грі, деякі вилами по воді писані, а щось взагалі з рівня фантастики. Але що ж, давайте пофантазуємо. І якщо ми вже почали з ностальгії, то нею і продовжимо. Знаєте, задовго до релізу трейлера GTA 6 я думав про те, яким би був її ідеальний трейлер як для мене, так і для Take-Two. І величезною частиною цього для мене була б ностальгія по Vice City. І насправді вони навіть частково це дали. Саундтреком прямо з 80-х. Це, звісно, не чи... Але неоновими вайбами Vice City все ж віддає. На жаль, паразитування на ностальгії саме по Vice City було у трейлері мало, тож я сподіваюся, що у самій грі буде побільше посилань на неї. Можливо, навіть, <laughs> не знаю, місія з вертольотиком. Бляха, ностальгія продає, і я б захавав цього товару повний рот. Початок музикою вже прокладений, тож продовжимо про неї. Я хочу цілу радіостанцію з вайбовими піснями з Vice City та іконічними піснями 80-х загалом. Але не одною ж ліцухою єдиною. Подивіться на Кіберпанк. Там буквально за сотню оригінальних, написаних для внутрішньоігрового радіо пісень. І якщо вже поляки на таке спроможні, то Rockstar з бюджетом, що вираховується мільярдами, теж і не гірше. Та і циво, треба ж хоч якось потурбуватися про стрімерів, які ліцензійної музики бояться більше, ніж геморою від геймерських крісел, хіба ні? І якщо ми вже заговорили про музику, то я думаю, що всі будуть згодні, що нам потрібне радіо на ходу. Ну от йо-майо, вже у GTA 4, а тим паче п'ятірці, у нас були мобілки, з яких ну я не вірю, що не можна увімкнути радіо чи умовний Spotify. Вже навіть у сумнозвісно порізаному кіберпанку є така фіча. Давайте, Rockstar, ви впораєтесь. І якщо вже про мобілки, то ми зараз живемо в епосі смартфонів, які вміють куди більше, ніж дзвонити, фоткати та браузерити порізаний інет. Я не прошу давати мені інтернет з петабайтами інформації, але я хочу, щоб на телефон можна було встановлювати різні додатки з новими функціями, корисними чи не дуже. Наприклад, з тим же ж самим радіо у кишені, можливо, якісь міні-ігри, сповіщення про кримінальну активність у місті, як це є у реальній Америці, і так далі. А інтернет, щоб по-справжньому жив та реагував на симуляцію світу. Знаєте, моя омріяна фіча — це щоб ти втворив якусь хуйню у світі, не сюжетну, просто там, не знаю, розбив комусь морду чи голяка по місту пройшовся, і щоб прохожий засняв це на відео, і через пару годин ти знаходиш у внутрішньоігровому тіктоці відео своєї голої геморойної через геймерське крісло дупи. І коментарі там типу «Лмао, це конч, до чого котиться Америка, срані ліваки, праваки, рептилоїди, вакцинатори».
Ну ви поняли, коротше. До речі, ці коментарі могла б генерувати нейромережа. Типу, я категорично проти генерування сюжетів у відеоіграх нейромережами, але от подібні коментарі за милу душу. Все одно деякі коментарі в реальності таке відчуття, ніби Делулу ШІ генерував. І щодо мобілок, скажу про це відразу: інтеграції з реальними смартфонами я, бля, нахуй бачити не хочу. Знаєте, як у GTA 5 був свій додаток, у RDR свій сайт, і вони типу синхронізувалися з іграми. Це була така всрата тема, так на колінці зроблена і так хуйово працююча, що я вже навіть не хочу, щоб вони навіть намагались. Але повернемося до відео жопенцій. Я думаю, що увагу всіх зачепила оця от конкретна. А от мене зачепила у трейлері зйомка на камеру. Купа зйомок на купу різних камер. І кожна має якусь свою обробку, ніби от симуляцію недосконалостей, типу пересвітів на бабці з молотками, сканлайнів на зйомках з гелікоптеру, розмиття та фішай на цих кадрах і так далі. Я хочу більше такого, більше симуляції поведінки реальних камер з неправильними там витримками, розфокусами і так далі. Ось це був би реально прорив. Але давайте про слона у кімнаті. Ось цей от весь вайб соцмереж, тіктоку та трендів. Звісно ж, я б, як і багато хто, не хотів би бачити весь цей рак нашої реальності у нашій ескапістській віртуальності. Я вже чув коментарі типу: бля, мені тверкаючих маргіналів та тікток культури у житті не вистачає, чи що? І якби, а чого ви хотіли? GTA завжди висміювала соціальні проблеми Америки та світу. Інколи хуйово, інколи плоско, інколи навіть образливо, але у цьому її суть. Особливо я не розумію американців, що кажуть, ніби хотіли від GTA-шки ескапізму. Алло, ви живете в GTA-шці! Це для нас, українців, світ GTA це якась казочка, а для них комедійна документалка з уколами у слабкі місця. І якщо вже про це, а ще будуть ці уколи у слабкі місця? Зараз їх що у Америки, що і у світа дохуя, що політичних, що соціальних, і хоча над чимось сміятися легко, там, не знаю, інтернет-залежність, кліпове мислення, фріки, гламур, над чимось іншим у сучасному світі сміятись, сука, страшно. Вони можуть висміяти, наприклад, проблему поліцейської жорстокості у Америці, будуть незадоволені одні. Або висміють лицемірність БЛМ чи СЖВ, будуть незадоволені інші. Але знаєте, не так, що обидві сторони скажуть, ну да, вони висміяли все, що поробиш. Вони скоріше отримують контроверсії з усіх сторін. Світ змінився, і найбільше від цього змінились великі компанії. Зараз вони бояться контроверсій. А це саме те, чого я хочу від GTA 6. Знаєте, щоб як у старі добрі. Я хочу, щоб рокстери відірвались на славу та пішли далі, ніж жарти про улюблений антидепресант Америки у рекламі. Хоча, якщо так подумати, то я скоріше просто не хочу стерилізації GTA-шки. Типу, давайте всі просто визнаємо, коли ти трохи подорослішав, тобі вже видно, що GTA-шки показують проблеми частіше поверхово та без смаку, ніж навпаки. Не знаю, навіть візьмемо жінок Так сказати, фемок у GTA 5. Безсумнівно, за часів її розробки та виходу тема була актуальна і неадекватність у феміністичних колах існувала. Але ж йоп твою мать, обов'язково було робити більшість жінок з такими замашками пизданутими агрофемками з бешенством матки? GTA 5 не могла дати більш глибокий погляд на сучасну проблематику того ж самого фемінізму, ніж просто вкинути пизданутих бабіщ. Не могла дати адекватний погляд на психічні розлади, окрім як просто вкинути Тревору кілька реплік аля «мене не любила мама». Проблема батьків та дітей починається ні з чого та закінчується нічим у сюжетці Майкла. Сумнозвісна сцена катувань не слугує ніяким коментарем і так далі, і так далі. GTA 5, а тим паче кожна попередня, менш реалістичніша, це ніяка не сатира чи іронія, це карикатура. І в додаток до того, що я не хочу стерилізації GTA-шки, я ще й хочу, щоб вона нарешті виросла з карикатури у справжню сатиру, з закладеною за нею думкою та серйозними темами та сюжетами. Я хочу, щоб GTA заземлили. І насправді трейлер натякає на те, що гра все ж таки буде заземлена. Ні, я звісно впевнений, що гра все-таки скатиться у дегенератство в онлайні, але про нього пізніше. Зараз нас цікавить сюжетка. Почнімо з того, що у трейлері ми не побачили жодного вбивства. Все, що було, це low-level кримінал та розбишатство. І я сподіваюся, що гра хоча б частково буде тримати такий фокус хоча б на початку. Я не хочу знову мати місії, де треба замочити 50 копів чисто по приколу. Я хочу, щоб це було можливо, але я не хочу, щоб це було фокусом гри, ви купаєте? Мене куди більше зацікавила, наприклад, головна героїня. Перша жінка ГГ GTA, якщо не рахувати болванок з перших. Люсія. Ви ж уявіть, яку цікаву історію можна розповісти з таким персонажем. Розкрити тему жіночого кримінального життя, яку не так часто чіпають, по-нормальному зануритись у проблематику рівноправності та навіть розкрити тему кримінальних відносин. Можливо, навіть ввести у сюжет дитину та сімейні відносини. Тому що у нас є і другий головний герой – мужик, з яким Люсія явно парочка. До речі, про мужика. Я б з таким, бляха, задоволенням грав би за цього уйобка з трейлеру, ви собі не уявляєте. Але натомість ми отримали от такого от дефолтича. Блін, я так хочу, щоб він був цікавіший, ніж виглядає. Він такий ніякий, я просто не можу. Нудніше виглядаючого головного героя ще пошукати треба. Я особисто сподівався на, знаєте, такого типового конченого реднека. Америка політично ділиться тупо наліво і направо, грубо говорячи. І якщо раніше у Америці суспільна думка більше схилялась до правого боку, що відображувалось у тих самих геташечках, які робились якраз для правих, то зараз суспільство там розколоте на половини як ніколи. І ви просто уявіть, як це чудово можна було б рефлексувати у GTA 6 через двох героїв: умовно правого мужика та умовно ліву жінку. Який би простір відкрився, ти шо? Я б купив це за долар.
Верніше, за 70. І насправді не все втрачено. Персонажів нам поки що, можна сказати, і не показували. Тож я дійсно сподіваюся, що врешті-решт все вийде приблизно так, як я і кажу. Тільки от, на жаль, це навряд чи буде так само гостро, як нам хочеться. І через те, що Take-Two як мінімум сцикують піднімати спірні теми у своїх нових іграх, ви згадайте, наприклад, GTA Defective Edition, де прапор конфедератів тупо вирізали, бо що, блядь, кого вони боялися образити, я не викупаю. Ну і не будемо вже й говорити про те, що з компанії йдуть ветерани. З іншого боку, такі ігри робляться не під впливом однієї людини. І виток ключових кадрів не обов'язково має значити розпад усього хорошого. Тим паче, що багацько старожилів рангом поменше у компанії все ще є. І саме на них тримаються ігри. Поживем, побачим, коротше кажучи. Але так, всі, хто колись грав у GTA, вже подорослішали, а то і постаріли. І я сподіваюся, що GTA 6 теж буде доросліше та запропонує нам більше, ніж набір карикатур. Взагалі, до питання про заземленість. Я б дуже хотів, щоб рокстери повчились у самих себе взірця RDR 2. Це не ідеальна гра, звісно, але це все ще гра, яких не роблять. Ультрависокобюджетна гра з дуже повільним темпом та дослідженням моральних дилем цікавих персонажів, з максимальним зануренням у сетінг завдяки механікам, які не потрібні широкому гравцю. Якщо рокстери візьмуть ту деталізацію, що була у RDR 2, та натягнуть на масштаби GTA 6, це вже буде він. А якщо дадуть нам сюжет, персонажів та посили на долю такі ж цікаві, як Артур Морган, це вже буде платина, і нехай гру вважають нудною. Але основний сюжет — це, звісно, добре, та без додаткового контенту чого він вартий. І я хочу, щоб цього разу цього додаткового контенту насипали з лихвою, бо де ж ще, якщо не в GTA? І знаєте, в чому відмінність відкритих світів, наприклад, Зельди чи Скайріму від світів Rockstar? В тому, що у тому ж Тотку я маю точку А, де я зараз, і точку Б з квестом, куди мені потрібно добратися, умовно. І по дорозі до того квеста я переживаю цілу пригоду, згенеровану самим світом, з купи маленьких геймплейних моментів. Я постійно відволікаюсь на щось цікаве, бо тупо бачу це щось цікаве неподалік і йду туди. А там починається ще якась пригода, і от я добираюся до точки Б через 4 години насиченої гри. Дефолтна сесія у тій же ж самій Зельді. А у іграх Rockstar я просто їду з точки А до точки Б, і у мене відбувається майже нічого. Може, я вв'яжусь у поліцейську погоню, може, візьму по дорозі зарані відмічений на мапі сайд-квест, але гра навряд чи мене здивує. А я от хочу, щоб гра мене дивувала, щоб постійно генерувала живі ситуації у відкритому світі, щоб симулювала життя за допомогою системи переплітених систем, а не лише чітко заскриптованих моментів. Також я хочу більше рандомних пригод та квестів від придурків, як у тій самій GTA 5, чи Якудзі, наприклад. Взагалі, якщо ми вже згадали про Якудзу, то GTA варто повчитися у неї, як робити абсурдну ситуаційну комедію, не перетворюючи її у фарс. А головне, GTA варто підмітити, що таких ситуацій може бути реально багато. Тому що лише у Якудзі Zero буде більше уматних сайдквестів, ніж у GTA 5 та 4 разом взятих. І не дивлячись на дуже обмежені у порівнянні з Rockstar бюджети та геймплейні можливості, вони відчувались куди різноманітніше у Якудзі. Можливо, тому що Якудзи це, по-перше, частково РПГ, а можливо, тому що вони мають діалогову систему з виборами. І я вважаю, що прийшов час і Рокстарам окунути свої ніжки у цей басейн сучасних рольовок. Я хочу діалогову систему у GTA 6. Я не говорю про якусь глибоку хуйню зі скіл-чеками та десятками виборів, як у BG3. Я кажу про щось простеньке, тупо щоб краще тримати увагу та занурення гравця. Недостатньо кінематографічно? Та йопа мать, подивіться на Кіберпанк 2077. Це може бути пиздець як кінематографічно. Щодо інших RPG елементів, то воно мені не те, щоб треба. Я хочу скоріше імерсивні елементи, а це те, чого рокстери бояться як вогню. Знаєте, можливості підійти до ситуацій по-різному, проявити свою винахідливість. Наприклад, треба проникнути всередину банка. І от я хочу думати самому, чи я хочу піти по стелсу, чи переїбашити всіх, чи взламати систему охорони, чи може переодягнутися у робітника, можливо, взагалі спиздити гвинтокрил та зістрибнути з парашутом на дах. Але, знаєте, не дарма імерсивні симулятори не роблять, а компанії, що все-таки роблять, подихають. Земля тобі блейдом, Arkane. Ігри з таким розмаїттям можливостей робити пиздець складно і майже неможливо. А тим паче так, щоб вони були вилизані до блиску та не відштовхували широку аудиторію. А Rockstar захоче, щоб все було вилизано до блиску і заробило по 70 баксів з кожної пари рук, що можуть тримати контролер чи клавомишу. Але блін, ну хоча б не пускайте game over, варто лиш крок ступити вліво, коли гра хотіла вправо. До речі, щодо клавомишки. Цього не станеться, але як би я хотів, щоб Rockstar кинули свою звичку викачувати з гравців бабло по декілька разів на гру і випустили GTA 6 відразу і на ПК. На жаль, гра все-таки буде тимчасовим ексклюзивом PS5 та Xbox Sexes. І що ж, прикро. Мені потрібна консолька. Тож підписуйтесь на мій патреончик та спонсорство Ютубу. Прикро все-таки, що рокстери знову не розкриють нам весь технічний потенціал своїх технічних наробіток та сучасного заліза. PS5 та Xbox — це, звісно, доволі спроможні консольки, але наскільки було б краще грати на ПК у 60, а то і більше фепесів та з викрученим графоном. Знаєте, яким би кошмарним не був реліз кіберпанку на PS4 та Xbox One, а все ж таки така концентрація на сучасних ПК Дала кіберпанку можливість бути одною з найкрасивіших ігор всіх часів навіть через 3 роки після релізу. А GTA 5, що виходила на PS3 з виходом на ПК у 2015-му, смоктала по графонію у того ж Крузіса 3 з 2013-го. Знаю, порівняння дебільне, але що поробиш, ви самі на це відео клікнули. Але звісно, як би не було, по графону GTA 6 буде порядок. По трейлеру, що вірогідно записаний на консольному залізі, нас чекає справжній прорив по міркам великих ігор з відкритим світом. Та купа деталей та постійний рух об'єктів, десятки, якщо не сотні персонажів з пропрацьованими анімаціями, фізика волосся, хвиль. Ой, чую, процесори консолей будуть верещати від болю. Що мене радує найбільше, так це артистичний підхід до освітлення та атмосферних і погодних ефектів. Ну от відчувалось у RDR 2, що світ об'ємний завдяки якраз таки правильній роботі з артистичним освітленням та повітряною перспективою, та навіть з тими ж об'ємними хмарами. І я бачу все це ж саме у трейлері GTA 6. Я їй богу не знаю, що за магію вони використали при розробці RDR 2, але там що не кадр, то справжня картина. Навіть куди графоністіші Кіберпанк чи Alan Wake 2 з повним path tracing ом такого ефекту не досягнули. І якщо GTA 5 це переплюне, о бля. До речі, про path tracing и та всі ці модні штучки. Рокстери доросли до рейтрейсінгу. Нарешті тут справжнє віддзеркалення, освітлення та всі такі штучки. Але от, судячи з трейлеру, імплементація буде куди не така повна, як хотілося б. А мені б хотілося повного path tracing у, бліна. Мене розбалували кіберпанк з Аланом Вейком, і я тепер хочу більше такого неповторного реалізму. І я сподіваюся, що хоча б на ПК та Next Gen консолях типу PS6 у році так 27-28 у нас це буде. Якраз встигнемо оновити свої пеки. Взагалі, я б хотів, щоб рокстери імплементували у гру всі сучасні технології, які тільки можна. І як тільки, так відразу. Всі DLSS 3, 3, 5, 8, 10, FSR, ще яку новомодну хуйню понапридумують. Я хочу технологічних проривів у відеоіграх. І кому, як не рокстерам, цим займатися? На жаль, у тій самій GTA 5 порівняно з четвіркою, ми навпаки отримували даунгрейди. Тож не завжди стається так, як хочеться. Тоді ми, наприклад, отримали спрощення фізичного рушія та ейфорії. Це, якщо що, така фізична приколюха, яка змушувала NPC-шників весело падати. І я хочу, щоб рокстери повернули її повноцінну імплементацію. А ще я хочу, щоб вони повернули нормальну систему пошкоджень тачок. Її одебілення у п'ятірці порівняно з четвіркою було дуже сумним видовищем. І хоча у четвірці було угарно побачити, як тачка мнеться ніби картон, у шестірці з сучасними потужностями вони могли б зробити повноцінну систему пошкоджень для кожної частини автомобіля по окремості, але, знаєте, з такими обмеженнями, щоб вони не мнялись так, ніби я мняв свої курсачі після здачі. Але не все одними технологіями. Прориви робляться і банально кількістю деталей та пропрацьованістю.
І я хочу їх стільки, щоб відосів типу 999 деталей у GTA 6 вистачило ще на 20 років, поки буде розроблятися GTA 7. Пам'ятаєте оці от відоси типу розпорядки дня людей у RDR 2? Вони були можливі завдяки тому, що у RDR 2 тих людей було тупо мало, і підійти до кожного індивідуально було можливо. У GTA, звісно, це не так просто. Тож нас чекає поведінкова система, і я хотів би, щоб у неї додали одну конкретну детальку. Я хочу, щоб машини заправлялись, щоб NPC заїжджали на заправки, стояли у черзі та заправляли свої тачки. А якщо ти вкрадеш у них незаправлену тачку, мав би заправити сам або вкрасти ще одну. Типу, це насправді ж не те, що буде заважати грі. Машин, щоб спиздити, у GTA завжди достатньо. А якщо мова про твоє особисте авто, то це ж тільки додасть йому більше, знаєте, сенсу. Типу, це твоя тачка, тож варто про неї попіклуватися, як про свою тачку. Заправити, помити, ну прямо як у RDR 2 з конями. Це тупо додає прив'язаності та загального занурення. А ще про себе піклуватися було би прикольно. Я хочу, щоб персонажі могли качатися, набирати та скидувати вагу. Ну коротше, як у GTA San Andreas. Побігати за жирного Сіджея я хочу, йо-майо. Ну от чому у грі хуйнадцятирічної давності ми все це можемо, а у тій самій GTA 5 ні? У RDR 2 були зрушення у цей бік, але все ще недостатні. От чого там було достатньо, так це росту волосся. Оце була класна фіча, яка, я сподіваюся, перекочує і у GTA 6. Можливість відростити собі патли та бороду, тупо не ходячи до перукарні. І якщо ми вже заговорили про різні типи тіла та зовнішності, різноманітність має значення у такій грі, і я б хотів побачити її ще більше у деталях. Наприклад, мілкі особливості типу навісших повік, несиметричних облич, більше різних шрамів та дефектів, а ще різноманітніших жіночих персонажів в особливості. Бо мене доебало бачити супермоделей та мегатипових красивих жінок trademark. З мужиками, в свою чергу, навіть у GTA 5 все було більш-менш файно. Але хей, якщо вони зможуть мене здивувати, чому б ні? Ну і окремо, я хочу, щоб у грі були люди з інвалідністю. І не просто ключові ігрові персонажі типу Лестера, а повноцінні NPC. На колясках, костилях, незрячі, без кінцівок, ви розумієте. Я розумію, що це щепетильна тема, прямо як NPC діти у таких іграх, але хей, я б і дітей у GTA 6 хотів. Come on, ви робите таку реалістичну гру, ну хто повірить, що всі раптом стали child-free? Та і хуй з ним, нехай їх не можна буде вбивати, але хоча б додайте їх. До речі, про вбивати. Звісно, з сучасним графоном будь-яке вбивство у такій реалістичній грі буде капець графічним, але я б хотів, щоб вони пішли ще далі та повернули у GTA розчленування. Знову ж, не потрібно підштовхувати гравців до цього, але дайте таку можливість. Фух, я щось вже дуже дохуя наговорив, хоча хотів зробити швиденький маленький відосик. Тому давайте наостанок про ще одного слона у кімнаті – GTA Online 2. Та щоб він згнив. Ні, ну а якщо серйозно, то ну куди ж без GTA Online 2? Як би мені похуй на нього не було, а це тепер невід'ємна частина Рокстару. Це саме те, що змусило нас чекати трейлеру GTA 6 10 років. І те, що приносить Take-Two неіронічні мільярди. Звісно ж, ми не хочемо бачити Pay to Win, шарк-карти, GTA Plus. Це мерзость, це реально мерзость.
Але вони заїбали, блядь.
Але без цього нікуди у цьому чудовому новому світі. Тож давайте подивимося реалістичніше. Все, що я хочу, це щоб жодного прогресу з GTA 5 онлайну не переносилось, і якомога довше на старті онлайн протримався без хуйні. Без літаючих мотоциклів, абсурдних місій та костюмів, від яких хочеться вирвати очі. А ще щоб на сервері одночасно могло перебувати за сотню людей. Щоб це була більш-менш повноцінна ММОшка. Взагалі, в ідеалі дати інструменти для фанатських серверів, щоб зайти на умовний Quant посилання у описі, можна було прямо з меню. Звісно, дати свободу гравцям — це не у стилі Take-Two.
Bad luck, I guess.
Але на цьому можна файно заробити, а ми чудово знаємо, що більше ніж викачувати волю з гравців, Take-Two любить викачувати з них бабло. А, до речі, про бабло. Я, коротше, хочу ще, щоб гроші, які ти заробив у грі, можна було виводити в реал. Оце от тема була б, ага. Ну і приблизно з такої ж фантастики. Ех, хотілося б українську. Що ж, подивимось. Це гра, яка зобов'язана продатися сотнями мільйонів копій. Тож забезпечити пару мільйонів українською було б не так вже й дико, хіба ні? Ех, не знаю. Ну, все, тепер точно все. Можливо, я і не розповів про всі свої хотілки. Типу, бля, наприклад, снігу у GTA хочеться піздець. Але це відео і так мало йти хвилин 10, а не скільки, 30? Тож давайте краще обговоримо ще у коментарях, чого б нам хотілося від GTA 6. Ні, серйозно, мені цікаво. Візьміть і напишіть і розкажіть. Як не крути, вийде GTA 6 гівном чи конфеткою, ми все одно всі у неї пограємо. Хочемо ми того чи ні, а це найважливіша серія ігор в принципі, і нам від неї нікуди не дітися. Звісно, можна нічого не чекати, крутих ігор поцікавіше будь-якої GTA-шки у світі і так більше, ніж ми встигнемо пограти за життя, але поки у нас є можливість віддатися хайпу, емоціям та посподіватися на щось хороше, чому б це не зробити? Давайте хоча б інколи дивитися у майбутнє позитивно, навіть якщо усвідомлюємо, що GTA 6 буде пріснотою ще тою. Дякую за перегляд цього сумбурного недовідосу. Нормальні відоси вже скоро. Якщо хочете побачити нові відоси першими, підписуйтесь на Патреон з рівня Суперчук та отримуйте ранній доступ. А також мою щиру подяку за підтримку. Це для мене дуже важливо. Особлива подяка спонсорчукам Дрейк Стеллару та Богдану Пляченко. А також подяка космічного масштабу космочукам Яні Костенко та Євгену Яковенко. А якщо вам хочеться просто підтримати мене одноразовим донатом, завжди є Монобанка. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі. А, бля, бля, і рибалка. Я хочу рибалочку.